Цей день настав, тому що знову великий збір оголошує благодійний фонд Сергія Притули на чотири категорії засобів для сил оборони. І от що саме за категорії, скільки потрібно зібрати, скільки цей збір буде тривати, ми зараз і розпитаємо у Сергія Притули. Волонтер, засновник благодійного фонду Сергія Притули. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас навзаєм.
Ну, по-перше, хочу вас привітати з днем народження. Бажаю бавовни побільше на території Російської Федерації, тимчасово окупованих територіях. Ну і, звісно, усім нам найшвидшої перемоги. А я знаю, що ви зараз над цим і працюєте.
Так, щиро дякую за вітання. Насправді, все, все окрім перемоги, зараз для нас є відносним. Для того, щоб її пришвидшити, волонтерський рух України працює кожного дня. Наш фонд не є виключенням. Сьогодні ми запустили ще один великий збір коштів на сто один мільйон шістсот тисяч гривень. Ця сума має бути достатньою для того, щоб ми зробили великі закупівлі одразу в чотирьох категоріях. Тобто ми надихнулися словами Вінстона Черчилля про те, що треба бити ворога на суші, у небі і на воді. І, відповідно, ми розбили цю закупівлю. Нам потрібно придбати сім бортів Б П Л А ЕОС. Це борти з досить ну, такою глибоким проникненням в тил ворога, які коригують ведення роботи далекобійної артилерії, включно з ер ес зе о «Хаймарс». А також у нас пару місяців тому відкрилась спільна школа підготовки операторів еф пі ві-дронів з військовою школою «Боривітер». І для людей, які проходять там курси, тренінги, навчаються на операторів, тритижневі курси, і коли вони повертаються в бойові загони, ми забезпечуємо їх еф пі ві-дронами. Потрібно прикупити ще тисячу еф пі ві-дронів плюс супроводжуючу номенклатуру. Окрім цього, є потреба завжди у транспорті, зокрема у вантажівках. Ми знайшли у хорошому стані тридцять якраз мілітарно заточених вантажівок Івеко. І, зрештою, підрозділи Сил оборони попросили забезпечити їх маневреними невеликими швидкісними човнами для подолання водних перешкод. Це досить також пріоритетний для нас зараз напрямок. двадцять таких човнів просять катерів. І от сумарно, знаєте, як виглядає, здавалося б, жоден з цих пунктів не тягне там на якесь таке поняття мегазбору, як люди звикли, що ми купуємо щось таке неймовірне, там, чи бронетехніки багато, чи, чи на байрактари збираємо, до речі, сьогодні річниця цього збору. Але якщо скласти всі ці запити докупи, виходить дуже велика сума. І, власне, вона перевалила за сто мільйонів гривень. Ми не можемо е, виймати цю суму з м, таких щоденних рутинних закупівель, які здійснює фонд по основних напрямках: е, оптика, дрони, Б П Л А, е,
Угу.
рації, зв'язок загалом, транспорт, тактична медицина. Тому було вирішено влаштувати мегазбір, щоб цим бюджетом перекрити ось ці потреби, які з'явилися на горизонті, і ми наче як непогано рухаємося з цим збором.
А ось про човни більш детальніше можете розказати? Це човни, які будуть допомагати нашим військовим там переправлятися через Дніпро, чи це ті, які будуть е, допомагати вражати Чорноморський флот Російської Федерації?
Це човни, які допоможуть оперативно подолати водні перешкоди для доправлення особового складу підрозділів для виконання бойових завдань. Ну, тобто це точно не для оборони, це вперед-вперед.
Угу. І ще, е, я розумію, цей збір стартує від сьогодні, і скільки він буде тривати?
Ми заклали тиждень часу для того, щоб зібрати цю суму. Звичайно, ми завжди віримо і сподіваємося в те, що зібрати вдасться швидше. Ну, принаймні, всі попередні рази так було. Але ми закладаємо тиждень, тому що бізнеси, які долучаються регулярно до подібних великих зборів, вони менш гнучкі, ніж люди, фізичні особи. Людина побачила, що йде збір, вона зайшла через мобільний телефон і в два кліка там чи на банку, чи на LiqPay задонатила. А для того, щоб бізнес зробив донат, це потрібно прийняти рішення там на, на тому чи іншому рівні. Там маркетологи збираються, там керівництво доповідають, керівництво радиться з ес і о, там з акціонерами, і тому це у них займає зазвичай два-три дні на погодження, а, взагалі донатити чи не донатити, якщо так, то яку суму, і відповідно там плюс один банківський день, коли ці кошти будуть перераховані. Тому я вірю, що все вдасться, і запрошую усіх, а, хто зараз нас з вами бачить, долучитися до цього мегазбору. Дістанемо ворога всюди. А, як кажуть у нас в Україні, сам доначу і вас запрошую.
Обов'язково ми ще прикріпимо посилання, за якими можна перейти на донат в Ютубі. А, а ще хочу запитати про дрони, тому що дуже багато відео ми зараз бачимо і від ес бе у, і від сил спеціальних операцій, як знищують техніку чи там пошкоджують. А, я так розумію, що це також завдяки вашим зборам. А чи ведете ви статистику підбитої техніки? Можливо, щось вам дуже запам'яталося, якесь із таких відео?
Ви знаєте, велику частину інформації тої, яку б ми хотіли отримати, ті, хто користується тим, що ми їм передаємо, не завжди мають право офіційно нам передавати. Так, десь уривчасто там доходить якась інформація після успішного застосування, після того, як з'являється якась бавовна, і ну, люди, які цим користуються, неважливо, чи це Головне управління розвідки, чи це Це С О А С Б У, чи це Сили спецоперацій, вони нам дають там натяк, мовляв, хлопці, це там дівчата завдяки вам. А Найкраще інформацію, аналітику по застосуванню того майна, яке було передано фондом, закуплено завдяки пожертвам українців, людей за кордону, які нас підтримують, і бізнесам, найкраще дає головне управління розвідки стосовно роботи супутника. Тобто в листопаді минулого року, якщо я не помиляюсь, в березні цього року було вже два звіти по, по застосуванню цього супутникового кейсу, як ми його називаємо, і там лік ураженої техніки, живої сили, таборів і так далі, це вже на тисячі пішло. І це, і це те, чим кожен українець, який долучився тоді, хоча б копійкою до цього збору, може без, без, беззаперечно пишатися.
Інколи військовослужбовці, які вмикаються до нас в ефір, вони розповідають про те, що росіяни вчаться у нас, і вони також дуже активно почали застосовувати еф пі ві-дрони, а вони їх з Китаю закуповують.
Що росіяни, що ми закуповуємо еф пі ві-дрони у Китаї. Китай зараз є провідним лідером у виробництві цієї номенклатури. І, відверто кажучи, у нас з росіянами це е, гра на випередки. Тобто застосовуються всі можливі і неможливі ресурси, зв'язки і так далі, щоб та чи інша партія еф пі ві-дронів, щоб ми її витягли з Китаю швидше, аніж це зроблять росіяни. Щоправда, нам е, все далі і далі, ну, складніше, мабуть, буде це робити, тому що Китай вводить в ряди годи ті чи інші обмеження. Логістика після того страждає, доводиться іноді що завозити через треті країни. Росіяни такої проблеми не мають, вони тягнуть напряму. Тому треба нам дуже сильно старатися. Я дуже радий, що велика кількість зараз і е, фондів, і волонтерських ініціатив збирають просто неймовірну кількість грошей саме на еф пі ві, які показують свою ефективність на полі бою дуже чудово.
Пане Сергію, ваш благодійний фонд передавав українським військовим і британський Бе Те Ер «Спартан». То що кажуть військові? Як вони проявляють себе на фронті?
А військові, ну от я щойно повернувся кілька днів тому, у нас був виїзд фондом по маршруту Миколаїв, Херсон, Запорізька область, Донбас. А на Донбасі ми якраз заїжджали з допомогою до одного підрозділу, і там якраз ми побачили кілька одиниць спартанів, ми поспілкувалися з військовими, які ними, власне, користуються. Там є певні свої моменти, які треба пофіксити, але не критичні. Але загальне враження таке, що хлопці дуже задоволені, тому що Бе Те Ер маленький, він дуже маневрений, він дуже швидкісний. Звичайно, велика перевага в тому, що це гусенична техніка, і тому чи для там якихось наступальних дій, прикриття піхоти, чи для евакуації, а і так також застосовуються евакуації поранених, як медевак вони використовуються. Тобто виключно позитивні відгуки. Ми ще зараз хочемо там під час наступного викату е, поспілкуватися з тими людьми, яким дісталися певні види БТРів, які раніше не закупалися Україною у великій кількості. Ми хочемо дізнатися, як вони себе ще проявляють. Тобто це, ну, також дуже успішний кейс. Якраз мені здається, що це дуже, ну, ще один приклад того, що немає для українців нічого неможливого, якщо наша армія просить нас про допомогу.
Угу. Це сто відсотків. А скільки ось таких БТРів ви передали?
Ми передали сто один бронетранспортер а, восьми різних видів. Спартан, Султан, а, Самсон, Самаритян – це лінійка еф ві сто три. Окрім цього, була ще велика кількість еф ві чотири три два. Це також БТРи для доправки десанту, еф ві чотири три чотири ремонтно-евакуаційні машини, а також невелика кількість була закуплена штормерів під зенітно-ракетні комплекси і «Шілдер», багатофункціональний БТР.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за вашу роботу і спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. А, знову ж таки, закликаю усіх долучатися до цього мегазбору, щоб ми його закрили якнайшвидше. Ну, а вам бажаю гарного, а головне, спокійного дня. І нагадаю, що Сергій Притула, волонтер, засновник благодійного фонду Сергія Притули, був із нами на зв'язку.